Назвали. Понеслася з вітрами та новина, що на долині є страшна рослина, мовляв, струїла під землею всім коріння і хоче загубити покоління. Почули про новеньку гірські квіти. З цікавістю спустили зверху віти, та вмить вони їй не вподобали, презирством нову квітку занедбали. Без зайвих роздумів указ створили, в якому квітку бджолам боронили. У нім контролювався бджіл політ, а в разі непокори в яму міт. Рослинка все ж росла. Барвився квіт, що тішив всім птахам політ, і сонечко її оберігало, проміння щедро з неба посилало. Ішли літа, а квітка все буяла. Хоч місію свою вона не знала, на долю жодний раз не нарікала, а з вдячністю росла, цнотлива кала. У весільний день тепер цвіте ця квітка, і в день відходу, як сумна лебідка. Вона давно простилася з пустими ворогами і стримано велична у храмі з образами.
Я, я, я зараз е, зробив одну помилку, я її виправлю, тому що я не сказав, що е, передмову до поетичної книжки написав е, донецький критик і літературознавець Олег Соловей. Е, принаймні той, хто стежить за е, літературним процесом, розуміє, хто такий Олег Соловей. І е, це, це, як на мене, оцінка Солов'єм е, сестер Черніньких дуже важлива, тому що Олег Соловей зробив певний такий дискурс і взагалі написав дуже гарну передмову, як на мене, про цю поетичну книжку. Я поставлю дуже банальне запитання, яке, певно, вам завжди ставлять. Я розумію, як пишуться прозові книжки одним автором, двома, трьома, чотирма, бо я був свідком написання багатьох книжок колективних таких, в тому числі прозових. Як поезія? Це ж настільки чутлива, ну, категорія, що невже ви про любов думаєте однаково?
Поезія в нас, е, кожен пише окремо вірші, але вони в нас тут перетасовані. Звичайно, тут більше Юлічкиних віршів. Їх тут, е, якщо чесно, їх тут три четверті. Моя одна четверть. <laughs> Ну, але, але де чиї, ми не скажемо.
Але то не важливо, де чиї.
Ну, тобто, тобто ви розділяєте, ну, ви між собою розб...
Вірші окремо, так.
розділяєте, де, де чиї діти просто там.
Де чиї, так.
Розділяємо, звичайно. У мене переважна більшість віршів, вони писалися під віллу «Райські пташки», і вони такі трошечки з галицьким діалектом ідуть. Ну, є такі сатиричні, є ліричні.
Ну, зараз ми послухаємо влас, власне, власне одну третину цих твоїх е, віршів.
У Юлі більше містичні. Мгм. На рахунок вілли «Райські пташки», ну він таким лейтмотивом ішов цей вірш. Він саме під «Райські пташки» і народився. Адже події «Райських пташок» розвиваються з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і по наші дні. Вони розвиваються в одному особняку, і цей особняк називається вілла «Райські пташки».
Що в ньому було, ми ще вернемося до цієї теми, правда? Я
Так,
Ну, ми, ми
просто
ми поки що, поки що
поговоримо
зачитаю, так,
не, не
окремо так про
так.
це.
цю книжку.
Вже сторінка літопису повернулась боком. Зафойданий непрошенець прийшов в гості скоком, ніхто його в хату не просив допіру. Прийшов на велике свято і приніс сокиру. На сокирі темні плями ніхто не змиває, кого то тепер хвилює, кому марша грає світла доля, що на мапі внесла корективу, зняла мірки з плям сокирних в позначках пунктиром, перенесла на папір бурих плям малюнок. Вийшов один до одного, смерті візерунок.
Я, я знаю, що е, на ваші вірші написані пісні, це правда?
Одна поки що.
Одна пісня написана. Коли буде диск?
Я не знаю, що й казати, бо мене перед презентацією попросили цю тему не торкатись.
А я попрошу на презентації зачепити цю тему.
Я не знаю, чи я буду бита після презентації.
Ні, ну серйозно, тобто ви ж є людьми, які дотичні до музики, до співу, ви розумієте, що поезія це, це також музика.
Так, музику написав відомий е, композитор із Санкт-Петербургу Володимир Густов, а текст пісні написали ми з Юлічкою. Виконує її наш відомий львівський і в Україні вже відомий співак Максимус. Це його псевдо, взагалі його звати Вадим Кузнєцов.
Прекрасно. А коли ви будете е, співати самі, записувати диски?
Я думаю, що це, це в процесі. У нас щось трошечки, мабуть, мабуть, потягне на якийсь легкий джаз. На наші же вірші, на нашу ж музику. Будемо думати.
А поезія у вас написана в стилі джазу чи ні?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ця поезія не буде мати ніякого стосунку до цього, абсолютно. То буде зовсім інакша поезія.
Тобто ще буде наступна книжка, яка буде в стилі джазу.
Можливо.
Прекрасно. Юля.
Прочитати ще одну байку.
Так. Ну,
Ну, це байка про діжку. Я їх якось з тим першим віршом, де йде про квітку, то мені як байка про квітку, байка про діжку, тут є декілька таких робіт. Це байка про діжку. Котилась діжка попід гору, в жарку липневу липку пору. Хрустіли боки та тримались, до пору віку не ламались. Котилось в діжці хиже щастя, і згинало схулою зап'ястя, бо було щастя те бокате, з ганьбою долею прокляте. У череві двійнят носило, щоб йому око покосило, а той приплод то два нещастя, зачатих в буревій ненастя, і імена для них вже були, щоб їх ніколи не забули. Біда та горе їх назвуть, таких вже точно не забудь. А діжка все котилась вниз, тріщав під нею сухий хмиз, живіт у щастя розбовтався, і плід назовні показався. Ще трошки діжка покотилась, на місці в боки покрутилась, знайшла у полі свій об'єкт, повезла дарувати комплект. А в полі люди працювали і злісно долю проклинали, та хоч сварились вони тихо, накликали на себе лихо. Нарешті діжка розкололась, бо на каміння напоролась. Стягнуло небо в чорні хмари, на Україну йшли татари, і мали литись ріки крові, а потім сльози по підкові. Ось так почався час нещастя через побите хиже щастя.
Час небесний.
І все ж таки, ви себе більше відчуваєте поетами чи прозаїками? Ну, це завжди питання ідентифікації людей, які там е, пишуть книжки.
Ти знаєш, Сергій, я думаю, що воно гармонійно, в принципі, якось у нас поєднано, тому що у нас і перша книжка «Хутір розбещених душ», і «Вілла райські пташки» всередині також якось проходять вірші. Ну, вони народжуються, мабуть, в комплекті. Повезли дарувати комплект.
Перша книжка – це взагалі у вас поема про хутір розбещених душ. Ну, поема про море називається. Е, щодо е, поетичної книжки абсолютно зрозуміло, і я думаю, що ну, читачі зрозуміють і поезію, і, і прочитають. Е, все ж таки я хотів би поговорити про...
Я просто ще хочу зачитати один вірш. Він такий трошечки смішний, трошечки, може, нахальний, веселий, але до нього не треба відноситись з серйозністю. Він такий, як, як жарт.
Легкий жарт.
Легкий жарт, які бувають письменники. Тобто воно має до, до сьогоднішнього дня якісь відношення. Письменники бувають різні, є поверхневі, є наскрізні. Хтось вдумливо тлумачить, хтось каже, я так бачу. Ідейні є, ліричні, сьогоднішні чи вічні, закручено містичні, підкупно політичні, зайорзано банальні, напусливо брутальні, пліткарсько-кулуарні та псевдовіртуальні, зверхневі і пихаті, удавано завзяті, є трохи запаношені, є пилом припорошені, чи прозу пишуть, чи вірші, та твір – це дзеркало душі, що написав, уже не стерти, а люд вже скаже, чи померти, чи жити буде слово те, від чистих помислів просте.
Ти просто взяла і продіагностувала українську літературу. Тобто тепер ще треба говорити про бачення сестрами Черніньок української літератури, сучасної української літератури. Це пані Тетяна, між іншим, бачите, конкуренти у вас ростуть. Це Тетяна Дігай, прошу любити і жалувати. Критик, і, здається, ви одна з найперших написали рецензію на, на, на сестер
Одна з найперших, можна, може навіть і перша. Є.
Перший був Костянтин Родик,
Черніньки.
А, значить, значить друга.
а ви другий.
Значить, другий, так.
Ну добре, то, то не
Так.
Але як
суттєво.
Ну,
жінка, як космонавт <laughs> Валентина Терешкова.
Жіноче бачення.
е, вла, власне, книжка друга, яка називається, яку ми сьогодні презентуємо, «Вілла райські пташки», Олена вже згадала, зачіпає період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — дві тисячі одинадцятого року.
Дякую.
Завжди, коли я беру книжки сучасних авторів про якусь минувщину, мені завжди цікаво, ну, як людина, яка не жила в той час, може описати якісь події, як вона може зануритися, скажімо, в той е, історичний проміжок, і, і звідки вона бере цю інформацію. Тому Я не буду оригінальним, тому я запитаю, яким чином, по-перше, ця книжка присвячена вашій бабці, так?
Прошу слово. От, я з цього і хотіла почати, так.
Ну, починай.
Книжка присвячена нашій бабусі Стефанії, яка, власне, і жила у цей час. І, власне, від неї ми і чули всі ці розповіді, і знаємо слова, діалект.
Слова ці всі.
До речі, тут в кінці є словничок діалектичних слів, якщо комусь буде незрозуміло, бо там певні слова будуть точно незрозумілі. І все, в принципі, що стосується того часу, це пов'язано з нашою бабусею Стефанією, яка нам розповідала, як було, що було і до чого було. Ми не знаємо, але ми їй віримо. Вона сама через це пройшла і знає. От. А щодо самої книги, ми вирішили якось поєднати між собою минуле і, і сьогоднішнє в одному маленькому особняку, який називається «Вілла Райські пташки». Яким чином переплітаються події, я не буду оповідати. Тут є певна кількість головних героїв, та самий головний герой, він тут незримий. В принципі, коли тільки до кінця дочитати книжки, ти розумієш, що є головний герой, якого ми не поба-, ну, в принципі, не придали йому значення, бо він з'являється
Ситуативно.
ситуативно три-чотири рази і дуже коротенько. Але коли дочитавши до кінця, і в останніх реченнях він є, і ми тоді розуміємо все-таки, хто є головний герой, якою ниткою прошитий весь роман.
Якою ниткою прошито то все, зрозуміло.
От. А щодо подій тридцять дев'ятого, сорокового років у Львові, хочу сказати, що ми не хотіли вдаватися до якоїсь такої за-, заполітизованої книжки. Ми не хотіли, того так багато на сьогоднішній день, що просто навіть нудить вже. І ми вирішили це все, е, піднести читачу у вигляді казки для дорослих. Ну, така різдвяна казка для дорослих. Тому навіть, е, в інтернеті йшла тема, що ми відкладаємо її видання на грудень. Ми хотіли більш до Різдва її присвятити, але потім Сергій Руденко нас переконав, що треба до форуму, і ми з ним погодились. От, ну,
Пролог зачитай.
зараз я зачитаю пролог, я просто ще хочу сказати, що умовно, десь так умовно, герої тих часів поділилися на якісь такі групки. От. І ці групки мали, е, кожен свою позицію займав. Був такий е, диригент оперного театру пан Кунілик, який одного разу з вечора ліг спати, а зранку його сусіди вже не побачили. Вночі його забрали. І з кінцями, як то кажуть.
Він в Ялті опинився.
<laughs> Як герой Булгаківський опинився в Ялті. Так. Е, є такий герой також, він поїхав, побачивши таку ситуацію якусь дивну, яка відбувалася, зрештою, у Львові, тому що якщо в попередній книжці це було місто Ел, і всі знали, що це, звичайно, Львів, то тут Львів конкретно. Він просто скористався моментом і покинув країну скоресенько. Також е, люди були, які спочатку купилися, а потім не хотіли визнавати, а потім почали чинити якийсь опір.